Вітаю вас на моєму каналі. Будемо готувати сьогодні масло. Всі прекрасно знають, що масло, щоб вибрати в магазині, просто нереально. Не знаєш, яке вибрати. Чи це масло, чи маргарин, чи взагалі якийсь сурогат. Через те часто я беру масло, готую масло сама. Беру, звичайно, сметану базарну. От така сметана, що і з баночки не випадає. Дуже така гарна, жирна сметана. Баночка вже не повна. Ми вже трішечки над'їли. Але в сметані теж є така прикрість, що поки вона свіжа, вона смачна. Трішечки постоїть наша сметана і стає кислуватою. Через те краще її збити в масло. В маслі така чи гірчинка, чи кислинка відчуватися абсолютно не буде, бо вона вимивається. Отже, перекладаю сметану, таку густющу сметану, у чашу блендера. Беремо сметану ми, звичайно, в одного молочника. Получилося стільки сметани у стакані. Вона дуже жирна, через те ми додаємо буквально 2-3 столові ложки теплої води. І блендером збиваємо. Сметану я заздалегідь з холодильника, звичайно, вийняла. Вона постояла десь годинку в мене на столі. Тоді вона швидше зіб'ється. Отак за 1,5 хвилини масло вже збилося. Вона має отакий вигляд. Беремо лопаточку або ложку і грудочку збираємо масло прямо в чаші.
З колотини зливаємо в мисочку або в чашечку. З них можна буде щось спекти, а хто любить, можна випити їх. Вони дуже смачні, жирні, смачні. А так я їх зливаю в мисочку. Получилася така грудочка масла у нас, яку ми обов'язково повинні дуже гарно вимити в воді. Наливаємо сюди води, вливаю воду і спочатку вимиваємо у чаші, а потім можна перекласти грудочку в тарілочку і вимивати ще в тарілочці, десь ще два рази. Для того, щоб масло не мало кислинки, тоді воно краще зберігається. Хоч вада головна цього масла в тому, що воно дуже швидко з'їдається. Не встигне сколотити, настільки воно смачне, що дуже швидко його з'їдають. Так. 305 грамів тарілки. З неповної баночки масла, десь 400 грамів було в баночці, або 0,4 літра. У нас вийшло 175 грамів масла. Але домашнього, такого гарного масла. Я думаю, що якби була баночка повна, то 200-250 грам масла у нас виходить. За сметану я заплатила 50 гривень і одержала отакий гарний шматочок масла. Всього за 2 хвилини буквально ми одержали отакий шматок гарного, якісного масла. Якщо сподобалось вам приготування такого масла, я думаю, що багато хто знає, як його готувати, або навчиться. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і, будь ласка, готуйте отаке масло. Воно дуже смачне.